Всім привіт, з вами я, Діма, ну а ви на моєму каналі. Друзі, як ви пам'ятаєте, в предыдущій, ну, в минулій серії моєї оцієї рубрики у нас було перше завдання. І зараз мене викликали знов на базу. Зараз питання. Доброго дня, ви мене викликали.
Так, Діма, викликав мене тут.
Ви мені. Ви вже надоїли мене називати по іншому імені.
Вибач.
Угу. Так що за завдання?
Пам'ятай. Мені твій тренер розказав про те, що в порту морському збирали рабів.
Ну, і що? І куди вони можуть виправлятись, ви знаєте?
Ніно, догадуюсь.
І куди ж?
В столиці в Константинополі продають е, рабів. І дуже дорого, якщо якийсь монарх купить хоча б одного чи двох рабів, це десь уже двадцять золотих або сорок золотих монет.
Ого, так дорого.
Звичайно, або ще може бути дорожче, якщо з рабів буде асасін.
Асасін з рабом? Його куплять?
Звичайно.
Ого. Е, і що? Потрібно врятувати тих рабів?
Звичайно, но це ризиковано, тому що тамплієрів дуже багато.
І що тоді робити?
Треба відправитись в Константинополь і вбити того, хто скупляє рабів.
Що, в Константинополь? В столицю?
Звичайно.
Ну як? Туди дуже далеко нібито.
Звичайно, тому ти повинен стати рабом.
Е, чого це?
Щоб можна було відправитись в Константинополь і злови- ну, вбити того, хто скупляє всіх рабів, і визволити інших.
Е, понятно. І що, я сам відправлюся?
Ні, твій тренер з тобою відправиться.
Понятно. А, раз... а решта що буде охороняти поселище?
Звичайно.
Е, понятно. Добре, я піду збирати.
Діма,
Що таке?
у нас є для тебе один сюрприз.
Який ж це?
Побачиш. Чекай, чекай тут.
Окей. Так, ну тримайте мій скритий клинок і що?
Підійди до цього стола, там, де ти відрізав собі палець.
Ем, і що тут? Почекайте, як? Отак. І що?
Нажми туди, де ця дирка.
Е, Дикий, що тут? Рычаг якийсь? Оп. Що це?
Заходь.
Окей. Так, і що тут? Секретна кімната якась?
Відкривай сундук.
Окей. Так, і що тут? Йо, пересете. Що це таке?
Це костюм твого дідуся Еціо Аудіторе.
Костюм, капюшон цього. Костюм. І, і ботинки. Меч якийсь. Зільки якісь.
Забирай все це.
Добре. Так. Ну, окей. А це що таке? Метательні ножики.
Звичайно.
Так, ну меч, добре. В мене є і кінжал, тепер буде ще й меч. Так. А це що таке? Так. Одежу забрати. Оп. Так, ну що ж, треба приміряти тоді. Так. Дай ось це старе. Оп. І що, зараз будемо приміряти. Ну, спершу заберемо ось це. Що це таке? Скритий клинок якийсь.
Це скритий клинок твого діда.
Поняв. Так, застягуємо, зачіпляємо на руку скриті клинки. Так, опа. Все. Так, все, я одітий. Ну, непогано, даже не тисно. А ну-ка, йо, пересете, як прикольно, то капець. Зачот. <laughs> Прикольно, йо, офигеть. Прикольно. І плащ є.
Бачу, тобі сподобалось.
Звичайно. І, так, і меч є, ого. Ого. Це капець. Оп.
Не розмахуй так, бо ще мене поріж.
Вибачте. Прикольно. Вау. Ой, куди я нажав?
Тепер е, тобі буде легше виконувати завдання і паркурити.
Да ну, оці скриті клинки, вони жуть тяжкі.
Це для сильнішої атаки скритими клинками.
Поняв, а ну-ка. Оп, так, активуємо. Ну, оп, ого. Аж два. Отак подивитися можна і аж два скритих клинка. Йо-моє.
Оп. Прикольно, дякую.
Виходимо звідси.
Добре. Так я положу старий костюм куди? Ну, де його можна покласти так? Клинки там, окей. Куди його покласти, оцей старий костюм? А я положу його сюди. Якщо можна. Йо-моє, я в шоці. І отаке є. Офігеть. Так я деякі заберу, тому що вони сильно мішаються. Так, все. Дуже дякую за подарок.
Тепер відправляйтеся на завдання.
Добре. А коли відпри- відпливає цей корабель?
Через е, годину.
Угу. Понятно.
Добре, Мавен, відправляємося. Вже пізніше подумаємо план.
Добре. Так, е, друзі, ми вже. Ну, я вже біжу. Мій тренер по імені Найт, да, його так звати. Ну, ви знаєте, який обучав мене паркуру. Ще до відео він мене трохи повчив бойовим тактикам. Він зараз десь чекає мене вже. Тому ми оп, отак паркуримо по-бистрому. Ні, ну, прикольний прям костюмчик. Так, а, друзі, ви ставте, пожалуйста, лайки. Ми за... Я зараз от паркурю. Антон та мій тренер, він вже побіг. Якби. Він дуже швидкий. Оп, а, йо-моє. Так, головне, щоб я ще нікому не попався. Так, ну людей нібито немає. Добре. Так, добре. Давайте бистріше. Він вже десь нас чекає, нібито. Так, ну, мені сказали, що треба побігти аж до замку. Його не видно. Добре, пора бігти. Так, а тренер Найт вже нібито десь там. Ой-ой.
Пан, що так довго?
Вибачте. Я не звик так бігти, йо-моє, як ви. Ще й по деревах. Це, це кошмар якийсь. Ще й є в оті скриті клинки мішають нові.
Так звикай.
Добре, добре. Який у нас план?
Ой, я думаю, грабів навіть не бачу, бух, так далеко, йомаю. Бачу одного тамплієра на кораблі. Так який в нас план?
План такий: попастися в полон.
Полон і це і є план? А як його виповнити? Попастися далеко, а як іменно надо?
А про це подумаємо вже тоді, коли будемо біля тамплієрів.
Понятно. В паркур надо заходити до замку.
Звичайно.
Ой, боже.
Не відставай.
Так, і куди він там побіг? Так, сюди нібито. Так. Блін, все. Так, почекайте, мені так неудобно. Так, добре, головне, щоб не замітили. Друзі, ну, як ви вже поняли, я думаю, то наша місія на сьогодні на пару днів. Оп, так, сюди. Це попастися у полон. Оп. Це не безпечно. Оп. Блін. Ем, добре. Так, конюшня, я бачу. Так. Тут забор, так. Куди ж він побіг то? Я не бачу, що він туди побіг. Так, мене поки що не бачили. Так, я побіжу, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, не сюди, тихо, тихо, тихо. Так. Так, сюди нібито. Побіг. Оп. Чи куди він побіг, я не знаю. Так. Спершу так, заперто. А, ну тут. Блін, теж заперто.
Мама!
А що? Ви... Де?
Ну-ка, залазь на дах.
А, на дах, понятно. Так, кричить, я зараз тамплієри, щоб почути. Блін, так. Оп, тихо. Оп, тихо. Оп, тихо. Так, тепер получше. Оп, тихо, тихо. Оп. Блін. Де там мій крюк? Опа. Оп. Оп. Опа. Хоп. Ай. Добре. Це досі я погано паркуру. Так.
Оп. Так, опа, на. Так. Оп. Так, обережно. Так, нікого ніхто не бачить. Поки. Надо... Ага, бачу. Драбину. Блін. Ах. Тут мені вже паркурити, щоб я не падав дофіга раз. Блін. А. Походу, смішне відео вийде. Про те, як я паркурю. Ну, оп, так, тихо. Все, от все. Да, тоді оп. Фу, так. Так, ну я міг залізти сюдою. Вот там, да. Пон... Короче. Ну нафіг. Так, де він там? Е, Так, а, вон бачу. Так, ой. Оп. Прыжок, оп, сюда. Я тут, і що дальше? М?
Ну, а далі побачити П'єру на очі.
Та понятно. Я там перший.
Ти, бо ти учень.
А може, ти теж тренер?
Ну добре, покажу тобі, як це.
Ну давайте. Ну що, що далі ми робимо?
Просто попадаємо їм на очі.
То вже понятно. Щось ми не встигли навіть нічого зробити, походу. Нас вже окружили.
Здавайтеся, сусіди.
М, Добре, даємо. Тренер Найт, і що нам робити?
Нічого, просто здавайся.
Я вас поняв.
Лорде Харлас, що з ними робити? Відправте їх в столицю.
Добре. План получився. Капець, вони мечі нас наставили на нас.
Іди, тупий сусід.
Хватить мене пинати, дебіли. Да хватить мене кидати так, що розіб'ють.
Насолоджуйтеся хорошою поїздкою. Ха-ха-ха.
Та я тебе приріжу скоро. Тамплієр, блін.
Асасини, для вас люкс номер.
Дякую хоч за люкс номер, йомаю. І що нам робити? Скільки до того Константинополя плити?
Я точно не знаю.
Понятно.
Відпливаємо.
О, вже капітан давно розкричався, йомаю. Ех, далеко до того Константинополя, походу.
А ти що хотів? Столиця.
Согласний. Вони в мене оружие не забирали за того хоча б.
Ну, вони тебе, походу, забули обстежити, а в мене забрали оружие.
Ага, крім скритих клинків.
Да.
Може, ви виламати?
Ти забув наше завдання.
А, ну да. Виламали би лучше, но завдання то завдання. Ех, добре, друзі, я буду закінчувати. Всім пока. Е, гарних вам днів в школі. Также. Ну, а якщо ще, кстати, бачу, там раби сидять. Ну, добре, пофіг. Е, Добре, друзі, я закінчую відео. Всім пока. Обід колись буде?